Радієм. Сьогодні у нас медитація в силу відкритості власного серця, в легкості, без аналізу, не втручаючись розумом у процеси, так як наше серце є джерелом абсолюту, і воно може проявити абсолютно все в нашій реальності. Розуму важко це зрозуміти, серцю розуміти не потрібно. Воно існує завдяки першоджерелу і проявляє першоджерело. Тому відкриваємо серця, будьмо тут і зараз. Зараз стою в абсолютній тиші. В грудях яскравим полум'ям сяє велике світло. Своїм сяйвом абсолют наповнює кожен атом всього єства. Життя, любов, істина, абсолютна реальність проявляється чистотою, світлом миру, світлом любові, світлом істинної сили. В абсолютній тиші, в абсолютній тиші теперішнього моменту єдине серце проявляє мир. Мир в головах, мир у ментальному полі, Все прийняття, все любов, мир нашого сприйняття вібрує, відкликаючись в кожному розумі всіх українців, всіх людей землі, цій абсолютній тиші проявляється, кожен може візуалізувати посмішки людей України, всього світу в єдності, у мирі, вітання з перемогою. Абсолютною силою нашого серця проявляється любов, котра реалізує реальність миру з ближніми, з сусідами, Абсолютне прийняття друзів, усіх знайомих, всіх в минулому, теперішньому, усіх, кого зустрічали. Абсолютне прийняття і розуміння, прощення усіх людей, відомих і невідомих. Тут і зараз відбуваються обійми усіх з усіма. Прийняття, мир, любов, єдність. Відкрите серце реалізує простір миру, розуміння, взаємоповаги, взаємопрощення, взаємної сили любові, яка тільки вона творить мир на землі. Будьмо тут і зараз. Любімо життя. І життя проявиться абсолютним миром простору, себе, світу, Всесвіту. Амінь. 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 Ми продовжуємо медитацію. Ми в медитативному стані. У цьому стані проявляється любов.